Привіт усім! Рада вас бачити знову. Сьогодні до нашої редакції надійшла ще одна цікава історія, і я з радістю з вами нею поділюсь. Сина немає, тому забирайся з цим онуком геть. Він ніколи не був моїм. Даю тобі два дні, щоб зібрати речі та поїхати. З Олегом я почала зустрічатися ще з університету, а потім пропозиція, весілля, початок спільного життя разом, а затим і народження Іванка. Жили ми на квартирі, яку залишила йому у спадок бабуся, і відчували себе прекрасно. Лише перші три роки, доки я була в декреті та не працювала, мусила вислуховувати від свекрухи, яка я погана, що сиджу на шиї у чоловіка, ніби вона не розуміла, що у нас дитина. А коли я просила посидіти з онуком, щоб я пішла на співбесіду, то вона одразу відмовилась. Хоча її улюбленою темою було те, що Іванко зовсім не схожий на свого тата. Цими словами вона намагалась наштовхнути всіх на думку, нібито я зраджувала чоловікові. Коли я скаржилась Олегові на це, то він лише сміявся і говорив не звертати на це уваги. Коли я знайшла роботу після декрету, то свекруха довго не вагалась і знайшла нову причину діставати мене. Говорила, що я одружилась з Олегом, тому що у нього є квартира, а я сама бідна, як церковна миша, і ні за що б сама не заробила грошей. Коли син закінчив школу, Олег зліг. Довго ми возили його по лікарнях, доглядали вдома, та все даремно. У стражданнях його таки не стало. Після похорону чоловіка свекруха прийшла до нас із претензією. Сина немає, тому забирайся з цим онуком геть. Він ніколи не був моїм. Даю тобі два дні, щоб зібрати речі та поїхати, кричала свекруха. Та що з вами таке? Чого ми маємо покидати квартиру, у якій Іван є законним спадкоємцем? Думаєш, я стара і не знаю, що тільки родичі можуть бути спадкоємцями? А Іван йому хто? Син, прямий і перший спадкоємець. А ти доведи, що він його син, і тоді поговоримо. Якщо так хочете, то доведу, але тоді, щоб вашого духу у цій квартирі більше не було. Вона злісно на мене поглянула, але погодилась на таку умову. Через місяць ми разом дізналися, що Олег – батько Івана, і тоді свекруха кинула на, кинулася на мене з обіймами та почала просити вибачення. Як ви могли подумати, що я зраджувала Олегу, коли я все життя його кохала і досі кохаю? Пробач, пробач. Ви ж мені найближчі люди, не знаю, що на мене тоді найшло. Після цього у нас налагодилися стосунки, і тепер я можу сміливо називати свекруху другою мамою. Але що саме на неї так вплинуло, я й досі не розумію. Проте, що б це не було, вона мені подарувала близьку людину. В коментарях, будь ласка, пишіть свої думки, чи правильно зробила жінка, що все ж таки пробачила свекрусі.